Вітаю вас, малятка! Дітки, яка зараз пора року? Вірно, весна. Весна така тепла, затишна, яскрава, люба, мила. Як мама. Весна дуже гарна пора року. Навесні усе живе прокидається від сну. Дні стають теплішими, довшими, ясними. Розквітають перші квіти. Весна багата на свята, і одне з найперших свят на початку весни – це Міжнародний жіночий день, який відзначається восьмого березня. Це особливий день, коли всі жінки, бабусі, дівчатка забувають про свої турботи і насолоджуються знаками уваги. восьме березня – це свято. Що ж мені подарувати для коханої матусі, для сестрички, для бабусі? А ви вже придумали, що подарувати своїм мамам, бабусям, сестричкам? Давайте подаруємо їм листівку, яку виготовимо своїми руками. А для роботи нам знадобляться кольоровий картон, кольоровий папір, вирізаний смужками різної довжини та ширини, олівчик, ножиці, клей та серветка. Починаємо працювати. Візьмемо зелену смужку, складемо її ось так навпіл, пальчиком зробимо лінію згину та ще раз зробимо лінію згину. Ось так згинемо, зігнемо куточок до куточка, щоб було рівненько. Тепер візьмемо ножиці та от з цієї сторони будемо вирізати. Ось так починаємо знизу і доверху заокруглюючи, і доверху загострюємо. Ось так. Розгортаємо, розрізаємо навпіл. Це будуть листочки до нашої листівки. Таким чином зробимо ще листочки. Ось так ми вирізали п'ять листочків. Тепер беремо червону широку смужку та складемо її в три рази. Ось так. Один раз, Три квадратики в нас вийде. І ось так іще раз. У нас вийшло три квадрати. Тепер беремо олівчик простий та намалюємо краплинку, ставимо крапочку та малюємо краплиночку. Ведемо лінію донизу, заокруглюємо. Ось так. Малюємо краплиночку. Заокруглюємо, ведемо до верху та виріжемо ножницями. Ось так у нас вийшло три пелюсточки для нашої квітки тюльпана. Таким же чином ми вирізаємо ще шість пелюсточок. Ось так у нас вийшло дев'ять пелюсточків для наших тюльпанчиків. Тепер будемо формувати. Для одного тюльпана нам знадобиться три пелюсточки. Це буде центр, потім бокові пелюсточки ми згинаємо ось так навпіл. Та цю теж згинаємо навпіл в іншу сторону. Робимо хорошо, притискаємо лінію згину. Ось такі тюльпанчики у нас виходять. Змащуємо одну сторону клеєм та приклеїмо її ось так трішки, нахиляємо до серединки знизу. Та другу сторону змащуємо клеєм. І та теж ось так приклеїмо. Ось так формуємо наш тюльпанчик. От ми з вами все вирізали, все готове. Тепер починаємо складати нашу листівку. Викладаємо один тюльпанчик посеред аркушу зверху, поруч ще один і ще один. Тоненькі смужечки, які ми з вами приготували, це стебельця наших тюльпанів. Теж їх викладаємо. Ось так. Та листочки, які ми з вами вирізали заздалегідь. Ось так.
Ось така листівка в нас виходить. Тепер нам в тій ж самій послідовності необхідно все приклеїти. Ось така листівка вийшла у нас з вами. Я сподіваюся, що вашим рідним буде приємно її отримати. До побачення, малята!